Чому пам'ятника Пушкіна не має бути в Одесі? Тому що взагалі нам не треба увіковічнювати і героїзувати представників російської літератури і тих, хто писав, творив російською мовою. Тому що Україна має бути українська. З іншого боку, нам не треба пам'ятник Пушкіну, тому що вся російська література є абсолютно вторинна, я би сказав, плагіатна порівняно з літературою всесвітньою, з літературою західною, європейською, американською. Нам треба саме ця література, тому що ми інтегруємося в цей світ. Але передусім нам треба, щоб замість пам'ятників російським діячам стояли пам'ятники нашим українським діячам. Пам'ятники знаменитим мовознавцям Святославу Караванському, представникам розстріляного відродження і нашим видатним суспільно-політичним діячам Івану Луценку, Ніні Строкатій і інші знамениті українські діячі, тому що саме вони мають стати головним орієнтиром українського національного відродження. Слава Україні!